Добрий день, я Волос Віталій, учень дев'ятого класу ОЗО Клішковецького З З С О перших-третіх ступенів. Пропоную вашій увазі наукову роботу на тему «Перспективи та можливості використання хвойних деревних ресурсів на прикладі села Клішківці». Клішковецьке лісництво загальною площею чотири тисячі п'ятсот двадцять три і шість гектара входить до складу філії Сокирянське лісове господарство і розташовано в північно-західній частині на території Дністровського адміністративного району. Територія лісництва розділена на дві майстерські дільниці та чотирнадцять обходів. Під час санітарного обходу з лісничим вивчався склад лісів. У складі лісів Клішковецької територіальної громади переважають дубові насадження. Хвойні насадження, на жаль, займають малу площу вісім відсотків, у порівнянні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком двадцять сім відсотків. На це вплинуло посушливість клімату та шкідники, середній вік насадження шістдесят два роки. Санітарний стан лісів лісництва на даний час слід вважати задовільним, про що свідчить незначний відсоток нуль цілих нуль шість сухостоїв від загального запасу насаджень. Якщо у Клішковецькому лісництві площа під хвойними дуже скоротилася, то у приватному секторі хвойні мають більше поширення. Популярні приватні розплідники, в яких вирощують туї, ялини, сосни, ялівець, кедр та самшит з подальшою їх реалізацією місцевому населенню. Часто люди висаджують невеликі деревця і в подальшому прикрашають їх на новорічні свята з тим, щоб не зрізувати дерево. Розсадник у родини Томових, які займаються вирощуванням хвойних з дві тисячі дванадцятого року. Живці вирощують у теплиці, через рік висаджують у відкритий ґрунт на площі нуль цілих дванадцять гектара. Також замовляють живці через мережу інтернет з інших областей України. Вирощують два-три роки, саджанці до висоти нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра туї, до нуль цілих шість десятих метра самшит, до одного метра ялини модрини. Шкідники хвойних порід на території Клішківців. Попелиця ялинова, ялиновий кліщ, хермес ялицево-смерековий, ложнощитовка ялинова, стовбурові шкідники, короїди, лубоєд, вусачі, патогенні гриби, жук-короїд, хермес сибірський, іржа хвої, павутинний кліщ, ялицева мінуюча міль, щитка тля. Є кілька чинників, від яких може пожовтіти хвоя. Це сонячний опік, грибкові захворювання і шкідники. Для боротьби з шкідниками потрібно проводити санітарну обробку та використовувати карбофос, рогор і децис. Вченими підраховано, що один кубічний метр повітря хвойного лісу загалом містить двісті-триста бактерій. А також хвойний кисень вважається майже стерильним, шишки та хвойні голочки застосовуються у медицині та косметології. У хвойних лісах живе багато звірів, гризунів та птахів.
Хвойні ліси покращують клімат планети, запобігають ерозії ґрунту, приносять користь здоров'ю людини, відвари і настоянки з хвої містять вітамін Б один, два, шість, використання хвої у якості мульчі в садівництві та городництві, хвоя як добриво, створення теплих грядок, хвоя для укриття рослин, хвоя як інсектицид. Цього року ми проводили експеримент, брали розчин хвої з додаванням милом один до одного, обрискували капусту п'ять разів інтервалом десять днів, і в результаті чого зник метелик білявка. Хвоя як фунгіцид, хвоя також чудовий засіб для відлякування слимаків, застосування хвої для збереження врожаю. А також проводили експеримент, взяли два ящика з морквою по п'ять кілограмів, один ящик просто поставили, а другому ящику зробили три шари хвої і моркви. І в результаті в ящику, в якому не було хвої, одна п'ята моркви згнила. А в ящику, в якому була хвоя, гниття не було виявлено. Хвойні рештування є найголовнішим постачальником деревини та інших матеріалів у селі Клішківці двадцятого століття. Використовували хвойні як основу під покрівлю будинків. Про роботу з хвойними породами як будівельним матеріалом дізналися від Віталія Тимка, клішківчанина, приватного підприємця, який очолює приватну фірму «Древор», котра спеціалізується на виготовленні вікон дверей, бо на відміну від пластикових, ці екологічно чисті. За господарським значенням і масштабами використання хвойні породи можна розташувати в такому порядку: сосна, ялина, модрина, смерека, кедр. Підприємець використовує сосну та ялину, закуповує деревину у тій місцевості, де займаються вирощуванням молодняку, а дерева вирубуються у ході санітарних рубок. Місцеві ліси від цього не страждають. З відходів тирси виготовляють брикети для опалювання будинків. Ми пропонуємо виробництво папіру з хвої. Папір з ароматом Нового року. Раціоналізаторський підхід до вибору сировини, збір якої не потребує нанесення шкоди живим деревам, є важливим завданням сьогодення, з огляду на особливості хвойної сировини та з метою економії живих дерев. Було вирішено спробувати виготовити папір із ялинкової соснової хвої, свіжої та опалої, якої в підстилці хвойних лісів є вдосталь. Причому свіжа хвоя умовно свіжа, адже була зібрана зі свіжорізаних гілок, живі дерева жодним чином не постраждали. Нами було оцінено та протестовано хвою у якості альтернативної сировини для виготовлення паперу. Перероблено та вилито папір, порівняно зразки паперу із свіжої хвої та вже залежаної хвої з лісової підстилки між собою для оцінки їх якості. Етапність виконання дослідження від хвої до паперового виробу, збір хвої, просушування сировини, відбивання сировини молоточком для розм'якшення волокон, варіння у лужному розчині, промивка, відбілювання, збивання сировини в подрібнювачі, лиття й просушки.
Подібний папір може бути перспективним задля економії живих дерев та недопущення їх вирубування. Такий папір також можна лити із додаванням вторинної сировини макулатури, що дозволить додатково позбутися проблеми нагромадження таких відходів. Ця робота зацікавила мене, ставимо перед собою завдання на наступний рік прослідкувати, як вплине хвоя на збереження врожаю, хвоя як інсектицид, хвоя як теплі грядки, і пропонувати виробникам виготовляти папір з хвої. Свої напрацювання ми запропонували фермерам, садівникам та є домовленість висадження хвої Клішковецьким лісництвом. Дякую за увагу.